Привіт! Сьогодні пропоную малесеньку вправу з нашим інструментом. Маятник чи рамки вже обирайте самі, кому як краще. Будемо дивитися, куди крутяться наші чакри. Перш ніж ми перейдемо до вправи, хочу звернути вашу увагу на те, що так наші чакри, наші вортекси кохані, вони крутяться в певну сторону. Так, вони крутяться як спіраль і така закручена з підняттям. Вона об'ємна, так, як справжній вортекс. Вони мають свій рух в певну сторону. І от якщо ви помічаєте за собою ні з того, ні з сього, що ви стаєте як ота губка, яка в себе втягує всі енергії, особливо негативні, наприклад, роздратування, агресію, можливо, навіть страх інших людей, які знаходяться поряд з вами. Неважливо, хто це. Це можуть бути близькі люди, наприклад, ваші діти, ваші батьки, родичі, сестри, брати, чоловік, жінка. Це може бути, наприклад, і хтось не дуже близький, колеги на роботі. От ви бачите, що варто людині попасти в ваше поле, як ви зразу переймаєте всі її стани. Не завжди це означає, що, наприклад, людина-вампір із вас там щось посмоктала і забрала вашу життєву енергію. Може бути таке, що ваша чакра, одна із, ми будемо дивитися сьогодні 7, так, я вам просто покажу, як ви вже подивитеся в себе вдома спокійно, зробите практику самостійно. Крутиться в іншу сторону. То замість того, щоб іти, наприклад, назовні, вона йде в себе і, набираючи оцього негатива, заносить у вас всередину. Тобто вона змінює свій рух. Наприклад, замість того, щоб крутитися по годинниковій стрільці, вона почала крутитися проти. І затягує вас, так можливо зрозуміліше, так, затягує із простору, з людей, живих істот, які поряд з вами, бо це можуть бути не тільки люди, а різні присутності будь-якого характеру. Ви можете перетягувати на себе їхні стани, їхні емоції. Ви стаєте справжньою губкою. І це може бути причиною Тобто все, що вам буде потрібно, взяти ваш коханий інструмент будь-який. От в мене сьогодні камінчик, цитрин. Я його дуже люблю, дуже гарно чистить і допомагає, і зцілює якраз наше сонячне сплетіння. І там якраз збираються самі такі негативні емоції, і все, що пов'язано з нервозністю, з агресією, з незадоволенням. Оце такий центр, з яким треба працювати весь час. Це наш життєвий центр, наша життєва сила там, наша хара. Тому давайте от зараз якраз і почнемо з цього прекрасного центра. Робіть паузу, беріть ваш інструмент і просто подивимося невеличкі питання. Ви робите це потім з кожною чакрою. Ну що, поїхали? Здається, так вам видно, так? Моє сонячне сплетіння. Ставимо наш інструмент на рівні чакри. Даємо 2 секунди нашому інструменту налаштуватися на нашу чакру. І іншою ручкою ставимо на цю чакру. І задаємо питання: покажи мені, в яку сторону крутиться моя жовтенька чакра, в яку сторону. Все, мені вже чудово показує, дуже чітко, ясно і прекрасно. Потім ви можете, наприклад, запитати, чи можеш ти мені показати швидкість обертання? Мені показує, так може. Тобто ви продовжуєте, покажи мені швидкість обертання. І ви запам'ятовуєте гарно, куди яка чакра у вас крутиться. Після того, як ви пройшли всі чакри, позаду не забувайте, що ваші чакри також є і позаду ви можете перевірити їх. Так, наприклад, ось горлова чакра. Руку, до речі, тримайте десь 5 сантиметрів бажано від тіла. Це відчуєте краще, не більше. Так, покажи мені рух, куди крутиться моя горлова чакра. Чудово. І тепер позаду, в яку сторону крутиться моя чакра? В яку сторону крутиться моя чакра? Чудово. Чи можеш показати мені швидкість, як вона крутиться? Так, покажи. І воно поїде. Найцікавіше. Тобто, коли ви побачите, куди у вас крутиться чакри в нормальному стані, обов'язково так задайте питання, чи це нормальний, здоровий стан моєї чакри. Поєднайте з практикою, наприклад, коли ми перевіряємо наші чакри: активована, не активована, очищена, не очищена, заряджена, не заряджена, централізована, не централізована. Якщо не централізована, то куди з'їхала.
І можете одночасно якраз кожну чакру перевірити, поставити на місце, відцентрувати, активувати і тому подібне. Також прочитати коди активації. Це все є, я просто нагадую, що воно є, користуйтеся, обов'язково користуйтеся. Найцікавіше – це наші дві чакри, та, що коронна, і та, що наша родова червоненька, так, наша муладхара. Подивіться, як крутиться ваш інструмент. От, до речі, з маятником це буде видніше, бо рамки, вони рухаються, по суті, в одній площині, а маятник, крім того, що він може рухатись, наприклад, по горизонтальній, він ще може рухатися по вертикалі і може навіть об'єднувати. І навіть у вас буде такий рух, він навіть може трошки підскокувати, що буде вам і спіраль або ось така, або ось така. І ще підскакуючи, може вам показувати, що це не просто спіраль, а справжній вортекс. І буде вам, наприклад, отакий рух. Напевно, для цієї вправи все ж таки я рекомендую краще маятник взяти. Ну, з рамками також можна, чому ні? Просто мені здається, щоб відчути оцю різницю, дуже класно відзивається от сама нижня наша чакра. Побудьте в цій вправі, не поспішайте, не робіть оце, от я вам показала, за 2 секунди, просто щоб була демонстрація, щоб ви побачили, що це легко і швидко, воно зразу йде. Але ви не залишайтеся 2 секунди, <laughs> будь ласка, а на кожній чакрі побудьте. І оцією рукою, коли ви знайшли чакру, от, нагадую, 5 см не більше від тіла, побудьте оцією рукою також. Є можливість, що ви навіть щось відчуєте. Можливо, навіть відчуєте, як крутиться ваша чакра, яка її швидкість, можливо, енергію, можливо, щось відчуєте. Так? Не забувайте читати коди очищення і активації наших чакр в руках, щоб відчувати краще. Сподіваюся, ця практика вам сподобалася. Як завжди, чекаю ваших вподобайок, підписок, коментарів. І мені надзвичайно цікаво, чи ви спробували, чи вийшло, чи щось відчули, бо не тільки інструмент, а й головний інструмент – наше тіло. Тренуємо, тренуємо і тренуємо. Не забувайте використовувати коди, я вам недаремно їх даю. Вони працюють, вони реально працюють. Вся практика розкривається з часом. Я вам бажаю удачі, цікавенної практики, легенька, простенька, підходить абсолютно всім, цікавенька і найголовніше, ви дізнаєтеся про себе все більше і більше і більше. Удачі, бувайте, апах!